Так, всім доброго дня. Хочу показати генератор, яким я можу заряджати батарею EcoFlow River два Max. Генератор Energy Limited три тисячі напруга ватт у нього. Е, значить, як... на що хочу звернути увагу. У мене був генератор, він і є, називається Кентавр Епіцентр, такий собі дуже дешевий. От, він не заряджає батарею, тому що там немає шістнадцяти ампер в розетках. От. Е, в цьому генераторі е, є вирівнювач напруги, от, чиста синусоїда. Ну, можна заряджати телефони, ноутбуки, нічого не згорить, дивитись телевізор. От. Зараз я його заведу і подивимося, як він буде заряджати. Все заряджає без проблем. шістсот ватт, шістсот тридцять ватт. десять хвилин до повної зарядки. При купівлі генератора звертайте увагу на ампераж, бо може бути таке, що там не буде шістнадцять ампер. А також, якщо когось цікавить такі генератори, пишіть мені, є можливість його вам реалізувати. Генератор надійний, не з алюмінієвою обмоткою, з мідною. Запуск кнопки, запуск зручного стартера є ось. От. Ну, в принципі, в комплекті йде акумулятор. От, все на вищому рівні, дуже якісно зроблений. Пряме постачання з Іспанії. Дякую вам за перегляд.